Останні півтора місяця Валерій живе у постійному страху після того, як його викрали разом із мікроавтобусом на зупинці у центрі Бердичева.
Информация, собственно, была, что меня хотят ликвидировать все-таки. Есть к тому записи, аудиозаписи, вот, где обсуждается, каким образом меня заманить и ликвидировать. Вот, поэтому пришлось ходить оглядываться.
Той ранок закарбувався у пам'яті чоловіка назавжди. Добу його зв'язаним протримали у підвалі, погрожували вбити, а потім викинули край дороги аж у сусідньому селі.
Сразу же начали вязать руки скотчем и ноги. Вытащили из фургона, снесли куда-то вниз в кювет. Опять же, я ожидал, что все-таки будут убивать. Единственная моя просьба была, что сделайте так, чтобы не мучился.
У чоловіка медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом ребер. За що катували, викрадачі своїй жертві не пояснили. Причиною могли стати його підробітки на перевезеннях до столиці. І таким чином людину хотіли залякати, а мікроавтобус забрали, аби не було чим возити клієнтів.
Це трапилося саме через це, що він займається ось цими приїздами на Київ, тому що вже йому неодноразово були попередження.
Пошуки викрадачів тривали понад півтора місяця. Двох затримали на автозаправці біля міста Коростишів.
Після доставлення чоловікам було оголошено про підозру у позбавленні волі або викраденні людини, це частина 2 статті 146, та незаконне заволодіння транспортним засобом, це частина 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Також один із них підозрюється у вчиненні грабежу.
Чоловіки були на викраденому мікроавтобусі. Зараз він на території поліцейського відділку. Долю ж підозрюваних сьогодні вирішував суд. Обирати міру запобіжного заходу розпочали ще учора, однак судді перенесли засідання, а самих чоловіків відпустили. Це обурило потерпілого.
Зная, что люди, собственно, по особо тяжким статьям проходят, их отпускают домой.
У поліції кажуть, аби підозрювані не повтікали, приставили до них правоохоронців. Сьогодні засідання продовжилося. По кожному підозрюваному окремий суддя. Чоловіки у залах з'являються без кайданок. В'ячеславу Скрипнікову 57. Його підозрюють в організації злочину. Провини не визнає.
Я не считаю себя виноватым.
Не вважаєте себе винуватим?
Ну, да.
Ігорю Оксентюку 43. Йому інкримінують участь у викраденні людини та автомобіля. За матеріалами, наданими захистом, чоловік з вересня перебуває в зоні АТО як мобілізований. На даний момент лікує бронхіт, тому й не на службі. Свою причетність до злочину теж категорично заперечує. Хоча, каже, того ранку був удома, а не на військовій службі.
То, что мне объясняли, я им сказал, что я ни при чем, то, что стечение обстоятельств какое-то там, и то, что лично вот этот хозяин автомобиля имеет какую-то личную неприязнь Мне это ни о чем не говорит, и я ничего не могу добавить.
Захисники підозрюваних наполягають, тримання під вартою – надто суворий запобіжний захід.
Особа вважається невинною до того моменту, поки її вина не доведена. В зв'язку із цим, відповідно, буду просити інший запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою.
В'ячеслав Скрипніков своїм захисником незадоволений і просить суд призначити іншого. Засідання переносять на завтра, а чоловіка знову відпускають. Іншого підозрюваного Ігоря Оксентюка суд уже сьогодні взяв під варту строком на 60 діб без права внесення застави. Це рішення чоловік планує оскаржувати. А потерпілий каже, якщо підозрюваних не заарештують, заходів вживатиме сам.
Если судьи так допустить, что они так поступят, то они вынуждают меня предпринимать действия.